Попри драматизм і навіть трагізм тих подій, які відбувалися останніми місяцями в Україні, ми в районі все-таки ні на хвилину не забували про те, що нинішній 2014 рік проходить під знаком великого 200-річного ювілею Тараса Григоровича Шевченка, титана духу нашого народу. І, звичайно ж, ще наприкінці минулого року ми дуже серйозно підійшли до організації цілої низки заходів, культурно-мистецьких акцій у рамках 200-річчя. Широко залучені були культосвітні установи, як клубні, так і бібліотечні, особливо на селі, загальноосвітні школи. Думаємо, що не залишилося населеного пункту в районі, де б не звучало ці місяці Тарасове слово, де б не відбувалися мистецькі заходи, виставки дитячих творів, концерти творів на слова Тараса Григоровича Шевченка. Дуже порадувала нас подія, яка в лютому відбулася в районному будинку культури. Вже традиційний конкурс художнього читання, який цього року був присвячений Тарасові Григоровичу Шевченку. Значно розширилась географія учасників. Діти досить майстерно виконали твори великого Кобзаря. І це, звичайно ж, добре і в плані популяризації для широкого глядача творчості Тараса Шевченка, і в сенсі відродження такого напівзабутого жанру, як художнє читання. На початку березня відбулися літературно-музичні заходи, композиції в районному будинку культури як для школярів, так і для дорослого населення нашого міста. Ціла низка культурно-мистецьких заходів, акцій, концертів у сільських населених пунктах. 9 числа біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку в Носівці, біля пам'ятних знаків у Мрині, у Червоних партизанах відбулись велелюдні мітинги, звучали пісенні твори на слова Шевченка, його безсмертні вірші, спогади про нього, виступи громадських діячів, очільників територіальних громад. І, звичайно ж, 9 березня пам'ятні заходи Тараса Григоровича Шевченка не закінчуються. Зараз відбувається активна підготовка до творчого звіту аматорів сцени і майстрів мистецтва району, який відбудеться 28 березня. Він теж пройде під знаком 200-річного ювілею Великого Кобзаря. Ну, особливість будь-якого класика літератури, мистецтва, мабуть, у тому, що він актуальний в будь-які часи. Це і є вияв і прояв класика, класики взагалі. Тарас Шевченко Сьогодні звучить не тому і не лише тому, що ми відзначаємо 200-річчя з дня його народження. Його поезія в нинішній Україні як ніколи актуальна, тому що для Шевченка пріоритетом, основним, на що була спрямована завжди його творчість, була свобода суспільства і людини в суспільстві, свобода особистості. І хай в 19 столітті все це приймало форми боротьби з кріпосною залежністю. А сьогодні, в 21 столітті, ми говоримо про політичну свободу, про свободу думки, про свободу волевиявлення людей. Але питання боротьби за свободу особистості, воно і тоді, і зараз таке ж актуальне. І тому Шевченко, як людина волелюбна, як людина, для якої свобода була абсолютом, основним, як ніколи співзвучний сьогоднішньому життю України і українського народу.